Усім привіт! Вітаю вас на каналі Guidebook. З вами я, Альона, і в сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами романом антиутопією, сенс якого я зрозуміла не одразу. Спочатку я хочу подякувати усім тим, хто залучився до мого каналу з минулого відео. До мене прийшло майже 100 людей, це дуже багато. Я дуже вдячна вам за те, що ви підтримуєте мене у коментарях, лайками, підписками. Я сподіваюся, що цьому відео ви також допоможете просуватися. Щоб це відео просувалося, ви можете підписатися на мій канал, поставити лайки, залишити коментар. Автор Вільям Ґолдінґ, англійський письменник, який пройшов Другу світову війну, в результаті чого написав свій найпопулярніший роман ХХ століття «Володар мух». Також є одноіменний фільм, знятий по цій книзі. В одному із своїх інтерв'ю автор сказав: «Я почав розуміти, на що здатні люди. Кожен, хто пройшов війну і не зрозумів, що люди творять зло, подібно до того, як бджола виробляє мед, він або сліпий, або не в своєму розумі». Часто нам звідусіль кажуть, що якщо ворог є, то він існує тільки в якомусь певному образі. Цей образ завжди різний і він постійно змінюється. Це образ людини або цілої нації, образ диявола або чорта. Але дуже рідко ви почуєте, що найстрашнішим ворогом насправді є те, що живе ось тут, завжди поряд. І саме про описання цього ворога йде річ у цій книзі. Автор затверджував, що основною ідеєю був напрямок думки в сторону філософського осмислення ідеї первородного гріха. Автор навмисно переніс героїв в ті умови, які оголюють людську натуру, і недарма автор обрав героями саме дітей. На перший погляд невинних дітей, так само як і історія появи людини у Едемському саду. Але ми знаємо, що саме діти здатні на жорстокість, і саме в той період, коли зароджується его, період першої соціалізації людини. Его хоче мати все, володіти усім будь-якою ціною, бути першим та мати владу над усіма. Сюжет книги. Літак потрапляє в аварію з групою підлітків, внаслідку чого дітям страшенно повезло вижити, та вони потрапляють на безлюдний острів і залишаються самі по собі. На початку діти не осознають серйозності ситуації, вони радіють, що залишилися без нагляду дорослих, що їм можна робити все, що завгодно. Знайшовши раковину на березі, вони надають їй особливість. Подувши в неї, вона видавала дуже гучний звук, і вони вирішили, що саме так вони будуть зазивати усіх дітей на збори. І саме під час зборів, у кого в руках ця раковина, тому і дають слово. Така собі демократія. В романі я можу виділити чотири головних героя. Це Ральф, якого проголосили лідером, Джек, який виступає антагоністом, самий логічний Хрюша та Саймон, який також відіграє дуже важливу роль у цьому романі.
Стосовно ролі кожного героя в цьому романі, я розповім у кінці цього відео. Це буде дуже корисно для тих, хто вже знайомий з цим романом, або для тих, хто дивився фільм та не зрозумів сенсу, або просто для тих, кому цікава моя думка та моє бачення. Проголошений лідером Ральф наполягає на тому, що їм потрібно розпалити велике багаття на вершині гори, щоб літак або корабель, який буде проходити повз, помітив дим із острову і врятував їх. По черзі вони підтримували багаття, але Джек, який першим дізнався, що на острові є кабани, не залишає нав'язливу ідею вбити кабана та поживитися ним, замість безлічі фруктів, які росли на острові. Ральф, тобто лідер, помічає, що Джек зі своїми послідовниками трошки загралися в полювання, що забули підтримувати багаття, і вогонь просто зник. І корабель, який проходить повз, просто не помічає диму та зникає з обрію. Джек, який тільки що вбив кабана, замість похвали за подану вечерю, отримує лише докор зі сторони Ральфа, і з цього моменту починаються перші прояви розколу усієї групи дітей на два табори – табір Ральфу та табір Джеку. Джек зі своїми послідовниками та ідеологією, що їх ніколи не врятують і треба просто виживати, та Ральф, який все ще сподівається та має надію, що треба лише підтримувати багаття і їх врятують. Під час цих подій у групі виникають чутки про те, що нібито на острові вони не одні і є хтось, кого вони назвали звіром. Під час суперечки, чи є звір на острові чи ні, Саймон єдиний, хто сказав, можливо, це ми самі. Але людській натурі завжди притаманне бажання вірити в так званого звіра, надати той самий образ, ніж зазирнути у себе. Через ці чутки табір Джека вирішує піти в ту печеру і подивитися, чи дійсно є той звір. Але навіть Джек не наважується зазирнути туди, і єдине, що вони зробили, це підношення звіру у вигляді голови кабана, якого вони тільки що вбили, і саме ця голова кабана і називається володарем мух. Свиняча голова символізує образ диявола. У перекладі з древньоєврейського Вельзевул – це володар мух. На жаль, далі я не можу розповісти про сутність кожного героя, не відкриваючи спойлерів. Тому, якщо інформація, яку я вже розповіла, допомогла вам прийняти рішення, чи читати цю книгу, чи ні, ви можете завжди повернутися до цього відео та порівняти своє бачення із моїм. Пропоную далі дивитися відео тільки тим, хто вже ознайомлений з цим романом, або для тих, хто вирішив його не читати.
Тож я почну із Саймона. Образ Саймона в романі – це образ слабкої фізично дитини, але із глибоким поглядом. На острові його ніхто не розуміє. Йому відкрито трошки більше, ніж іншим. Він не міг виносити насилля під час полювання із Джеком, він дуже надихався природою, тваринами, які жили на цьому острові. Та він єдиний, хто першим замислився над тим, що звір – це не якийсь страшний образ, а це частина їх самих. Саймон став свідком того, як команда Джека насадила голову кабана на загострену палицю, та коли він залишився один на один з цією головою, вона ніби мовила йому: «Ти ж знав, що я частина тебе, невіддільна частина». Дехто порівнює навіть образ Саймона із образом Христа, який єдиний, хто знає правду. І коли він, попри своєму страху, вирішує зазирнути в ту печеру і дізнавшись, що звір – це не щось страшне, а це лише труп льотчика, який невдало приземлився на парашуті. Він біжить вниз, щоб розповісти усім, що боятися нічого, але на острові команда Джека влаштувала танці дикунів у результаті вдалого полювання. На острові темно та ще й гроза. І коли команда Джека бачить когось на горизонті, і їм здається, що це той самий звір, і саме так стається перше вбивство на острові. Команда Джека навіть не зрозуміла, що просто забила до смерті Саймона, їх розумом повністю заволоділи страх та насилля. Тому образ Саймона дуже часто порівнюють з образом Христа, який єдиний, хто знає істину, а вони просто жорстоко позбулися його. Образ Ральфа – душа, яка завжди йде на світло. Все, що потрібно, це підтримувати багаття і чекати. Він не підтримує насилля, ніколи не ходив із Джеком на полювання та не їв жодного шматочку того кабана, навіть коли Джек пропонував залучитися до них. Але тільки Ральф бачить, що виховані хлопчики перетворюються на дикунів і бачить, до чого їх призводить насилля. І єдиний, хто залишився із Ральфом, це той самий логічний Хрюша. Образ Хрюші в цьому романі – це образ розуму. Він логічний, розсудливий, розумний, завжди підтримував Ральфа. Але після нападки табору Джека на табір Ральфа, в результаті чого окуляри Хрюші були розбиті, він сказав Ральфу: може, дійсно нам потрібно залучитися до табору Джека? У них є їжа, їх більше, а ми залишилися удвох, ми просто не виживемо. І після невдалої спроби переговорів обох таборів, команда Джека настільки потонула в насиллі, що безжалісно вбиває Хрюшу. І це друге вбивство на острові. Цей момент символізує остаточну втрату розуму. І команда Джека вирішує полювати на Ральфа, який залишився один.
Образ Джека – его. З якогось боку спочатку він не був поганим, тим паче жадібним. Він намагався залучати усіх на свою вечерю. Він пропонував скуштувати кабана, але це мало б означати, що він стає лідером, це він їх всіх врятував, і це означало би продовження насилля. На жаль, дим з острову бачать тільки тоді, коли Джек вирішує підпалити увесь острів, щоб не дати шляхи відходу для Ральфа. Саме цей момент в романі можна порівняти із кінцем світу. Невже нам дійсно треба спалити все? Здавалося, що могло піти шкереберть, коли вам просто треба підтримувати багаття та чекати? На перший погляд не складно, але цей образ звіра, який бентежить усіх, заволодів розумом маленьких дітей, породив страх та насилля. Так невже треба дійсно спалювати все та здійснювати насилля? Може, треба лише підтримувати вогонь? Якщо вогонь попадає не в ті руки, то все може піти шкереберть. В даному романі, коли вогнем заволодів Джек, вони просто спалили увесь острів. Що для вас вогонь? За допомогою нього можна вбивати, створювати бомби, спалити увесь острів. Або можна приготувати смачну їжу, зігрітися, або просто покликати на допомогу. Дитяча історія із недитячим сенсом. На жаль, щоб побачити світло, треба бути у темряві. Деякі рецензії цього роману вражають своєю дуальністю. Дехто каже, що це поверхневий роман, який розповідає про те, як маленькі хлопчики навчилися виживати на безлюдному острові, та не вважають, що в цьому романі закладений якийсь глибинний сенс. Саме ця дуальність вже показує, що людство обирає різні шляхи – шлях его та шлях душі. А який шлях обираємо ми?